Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина. Аналітика – це МАРКЕР ПОДІЙ. Будемо спілкуватися в, із колишнім нашим міністром закордонних справ Володимир Огризко на зв'язку з нами. Пане Володимире, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Романе.
Пане Володимире, ви завжди нас вчили, що треба ворога вивчати вздовж, поперек і по діагоналі. Я почну по діагоналі і потрапляю зразу до е, великої російської Атлантиди. От саме звітом із дна города Орска хочу у вас, власне, запитати, чому у виборців Путіна з Орска важливішим є удар ракетою в центр Дніпра, ніж дамба, яка змивається за мільярд рублів?
Ну, тому що це московити, пане Романе, і відповідь може бути лише і тільки такою. Бо це окремий етнос, який живе за абсолютно нецивілізованими нормами життя і способом мислення. І тому це мислення є абсолютно скособоченим, перевернутим догори дригом і не відповідає нашим уявленням про доцільність, розумність і все інше. Тому, ви знаєте, я от вже якось настільки став спокійним в цьому плані, що я нічому не, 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 не дивуюся, тому що, заглиблюючись далі і далі в цей, в цей руський мір, розумієш, що допоки він не буде знищений, ця популяція, вона іншою не стане. Вчора я був на одному цікавому, верніше, навіть на двох цікавих таких внутрішніх обговореннях, от, де ми якраз обговорювали питання про майбутнє цієї території. Ну от і більшість учасників, люди тверезі, адекватні, розумні, приходять до висновку, що до тих пір, поки це народне населення буде збито в одну купу таких от розмірів, то нічого насправді не зміниться. Його треба дробити і робити це максимально швидко.
Так, але подивіться, пане Володимир, ми завжди з вами звертали увагу, що настрої, зокрема за Уралом в Сибірі, були достатньо відцентрові. Та? Вони навіть деколи під час отих засекречених описів населення писали в, в рубриці «Національність сибіряки». Тут маємо справу.
Так.
Урал і Зауралья, воно йде під, е, під воду, где-где в Караганді, але ми дивимося, що в цьому випадку е, от ті, які найбільше постраждали від всього, що робить центр, ну, тобто не захищає їх, краде, не добудовує, ну, одним словом, все робить по-русски. От, так вони ж навпаки туди апелюють. Дивіться, я вам зараз е, цитатку, щоб відео це крінжове не показувати. «Мой папа на войне, мой дом э, затопило, нам с мамой и сестренкой негде жить, помогите нам, пожалуйста, Путин».
Ну, це к Путіну Оренбург о, звертається.
Ну, так,
Вони ж як би не русські, вже кажуть.
ну, автономістські настрої, пане Романе, абсолютно маєте рацію, в Сибіру, на Далекому Сході, це речі історичного плану, і вони себе справді ну, певною, певною мірою вважають іншими русскими, тобто не, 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 не традиційними тими, які живуть там десь в болотах Московії, а іншими за своїм, так би мовити, походженням, історією і таке інше, і таке інше. Ну, тут просто...
То чого вони до Путіна тоді апелюють?
А, а як? А тут же знову-таки все, все цілком зрозуміло. Ну, Путін – це ж цар, це ж намісник Бога на землі, від якого все залежить. Якщо, якщо не він, то тоді хто? Ну що, місцевий е, е, губернатор, який прокрався, який е, не бачить їх впритул, який не хоче нічого робити, і ще й на них кричить, коли вони вимагають якоїсь допомоги. Ну ви ж бачили розборки, які вже підійшли до рівня е, самого царя, коли він е, на селекторній нараді е, каже своїм оцим губернаторам, що ви ж так з людьми не, не розмовляєте, це ж не можна, ви ж називаєте їх, що вони е, е, твердолоби, уперті там, і тому подібне, і так далі. Тобто це, це теж ознака того, що в свідомості цього народонаселення нічого не міняється. Є цар, який все вирішує.
Але
Боярі погані, цар хороший. Ну, це, це традиція російського мислення.
так, і в цьому випадку ми завжди мали надію на людей, яких в кишені гаджети, молодняк, який абсолютно спокійно знає, як все обійти, соцмережі, як ві пі ен користуватися. І от коли дивишся на масований е, молодіжний челендж, це таке модне словечко, там молодняк стоїть з табличками у різних формах від руки, де написано «Враг, помни, мы все сегодня Путин». Е, ну от після цього і ноги, руки опускаються. Це означає, що і личинки так само е, такі самі фашисти, як і родителі.
Ну, відтворення цього народонаселення відбувається постійно. А якщо ви зараз згадаєте, що в дитячих садочках, починаючи з двох-трьох років, встановлюється щось на зразок е, е, юноармійців, які марширують в пілотках, в гімнастерках і так далі, то чому ви дивуєтеся, коли ці е, юні особи виростають до рівня тінейджерів чи навіть доросліше?
Просто здавалося, що на, молод...
Вони всмоктують,
на молодих це не повинно працювати, бо коли ми були молоді і над нами знущалися, проводили експерименти жовтенята, піонери і другі комсомольці, то це завжди викликало внутрішній спротив. Але може це через те, що ми українці.
а не в багатьох, а Е, пане Романе, я би тут з вами дозволив собі не погодитися, далеко не у всіх. А промивання, промивання мізків було тотальним, і було дуже багато людей, які, ну, якщо не свято вірили, то щонайменше не пручалися особ-, особливо, і так, ну, там, да, є піонери, там є комсомольці і тому подібне і так далі. Тобто вони жили в цій реалії і особливо не, не, не як кажуть, вибачте слово, не бухтіли. От, тому, якщо ви собі уявите ситуацію, ну, ви її не уявляєте, бо ви людина, ну, все ж таки, яка не зачепила надто багато совка, я так сподіваюся, і він пройшов повз вас. Але якщо згадувати от мої дитячі роки, то це промивання мізків було тотальним.
Mm.
Від, від жовтенят через піонерію до комсомольців, а зараз це саме робиться в Росії, але там пішли ще далі, там почали вже з дитсадків. За моїх, ну я, правда, в дитсадок не ходив, не ходив, я з нього завжди втікав, бо я не міг бути цією частиною цього, цього дикунства. Але е, я е, пам'ятаю, що все-таки дитсадки, вони були вільні від цього ідіотизму. Сьогодні в Росії цей ідіотизм перейшов навіть до рівня от цих самих трьохрічних дітлахів.
Mm.
Розумієте? Так що з них може вирости?
Добре, я зрозумів <clears throat> глибину, ширину і, як то кажуть, і крінжовість цього перепрошивання, але все одно була надія на те, що люди в Росія ж, в принципі, через свої експортні операції змушена була бути довгий час відкритою. І мені чомусь здавалося, може я помилявся, мені чомусь здавалося, що маючи доступ до своєї російської ж інформації, будь-який е, е, молодой русський може спокійно передивитися, переслухати Путіна в зразка двохтисячного року, де він розказує, що русський мір і Росія – це часть європейської культури, і Росію він не бачить поза межами НАТО, Росія має вступити в НАТО. Це той самий Володя Путін. І це кожен русський може сам собі включити голосно на колонки, щоб промити мізки від того всього лайна, яке йому вкладають з садочка. Але вони цього не роблять.
Абсолютно, і робити не будуть, тому що е, пам'ять середньостатистичного московита, вона закінчується вчора, в кращому випадку.
Угу.
А ви хочете, щоб він е, подивився е, те, що говорив Путін двадцять п'ять років тому назад. Ну, це непідйомне завдання. Е, я, знаєте, інколи дивлюся те, що е, оці молоді е, е, говорять на вулицях, ну, ви знаєте, волосся дибки стає. Тобто люди не знають не те, що якоїсь там історії. От особливо цікаво, коли їх опитують в дні дев'ятого там, мая, перемоги і тому подібне.
Бесі.
Ну, ви знаєте, стає просто е, страшно, е, що е, наскільки це тупий, тупе покоління. Ну, вибачте за, за це порівняння, а, але воно тупе в прямому розумінні цього слова. Я не знаю, що там викладають в тих школах, я не знаю, які програми їм там дають. Ну, ну люди вже, які вже вийшли з цього шкільного віку, вони навіть оцієї російської пропаганди не можуть відтворити. Вони цього всього не знають.
Так, бачите, тобто є певна якась така логіка. Тобто Орвел, Орвелівщина Росії пішла далі, глибше. Тобто ви говорите про тотальну дебілізацію, скажімо так, покоління їхніх совєтських родителей і дідушек, і бабушек не були особливо мудрішими. І в цьому випадку є якась стабільність на Росії. Я от просто добираюся до точки, після якої ключове буде питання, яке я хотів, щоб наші глядачі почули. Але перше за вам зацитую, не вчорашній день, до якого пам'ять працює в русських, а от сьогоднішній день. Реально, не моргнувши оком, їхній переобраний імператор і послідовник Ільїна і других фашистів, тобто товариш Путін, офіційно каже, в Європі чому такі рекордно низькі ціни на газ, об'ясняє він русським. Каже, бо є дике зубожіння, і вони просто фізично не можуть платити більше за газ, тому їх уряди дають їм дешевий газ. А ми в, в багатіємо, наші зарплати зростають, тому в нас і ціни зростають. І це говорить Путін Today. І е,
Ну правильно, пане пане Романе, а чого вас це так дивує? От я, я справді починаю дивуватися вашій такій емоційній реакції. Ну це де прийняти як, як норму, як, як те, що є просто, ну, іманентно притаманним цьому, цій популяції. Розумієте, брехня – це, от ми ж з вами неодноразово говорили про скрепи, які, на яких стоїть Росія. Ну, брехня і страх – це дві ключові скрепи, які тримають все разом. Ти боїшся і ти брешеш, ти брешеш і ти боїшся. Ось, власне, пряма, пряма залежність того, що відбувається в цьому так званому суспільстві. І вони це їдять, їм це підходить. І в цьому от ви вчили, ви, пане Романе, ви, от ви вжили, ви вжили слово стабільність, це дуже правильне слово.
просто я чому то все запитую? Пане Володимире, я не дивуюся дивуватися.
Розумієте, Росія стабільна в своєму дебілізмі.
Так, але
От проходять, проходять століття, а цей дебілізм залишається стабільною ознакою суспільства. От ми цього зрозуміти з нормальними, так би мовити, головами не можемо. І європейці цього не можуть, вони думають, що ні, ми, українці, брешемо там на Заході, коли кажемо, що, ребята, ну відкрийте ваші очі, прочистіть ваші вуха і послухайте, що ми вам говоримо. Вони кажуть, ні, ви знаєте, ви все-таки русофоби. І вони не вірять, що таке може бути. І от я бачу, що і ви не вірите. А воно є.
Ні, я просто не про це. Пане Володимире, мені чомусь здавалося, що завжди якісь вибіжать, якісь Чернишевські, якісь там декабрісти вибіжать, якийсь Шевчук з Д Д Т на крайняк вибіжить і скаже, ви дебіли чи що? Що ви слухаєте? Вам Путін просто вас тримає за ідіотів. Це федеральні канали показують. І мало би бути, як в букварику русско-совєтському, ми не раби, раби не ми. Ну хоча б вийти з десять чоловік на Красну площадь з написом «Ми не ідіоти, не тримайте нас за ідіотів». Але цього немає.
Ну правильно, і не може бути, тому що страх тотальний, тому що репресії такі, що вони бояться навіть на кухні говорити, тому що думають, що їх підслуховують. І говорять це, мабуть, під ковдру, я собі можу тільки уявити. І не більше, це ті, які здатні про що ще говорити. Але переважна більшість приймає це як норму, їм добре. Розумієте, ви кажете, що вони з гаджетами. Так, але ментально вони в тому самому чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті, часів е, там перших Іванів е, і, і, і так далі. Ось, власне, в чому, на мою думку, трагедія цього, цієї території. Вона незмінна по своїй ментальній сутності.
Mm. Ну, власне, дивіться, тобто ми маємо варіант, що тут, як там, не опричники, а орки Івана Грозного, які тепер називаються Путіним. Але в цієї всієї орди є опція так залякати Захід, принаймні ту частину, яка солідарна з Україною, щоб вони так налякалися, що вже просто відкрито, та не дипломатичними каналами, а відкрито почали би тиснути на нас. Сідайте, здавайтеся, підпишіть угоду, в, в, бо нам страшно. Є якісь опції в цієї орди і в Путіна зараз так, до такого стану довести е, наших союзників?
Так вони довели вже. Подивіться, щоразу, коли е, е, ідуть оці нові хвилі про переговори, перед цим вже йде, <clears throat> йде така інформаційна артпідготовка, коли е, корисні ідіоти або просто ідіоти на Заході публікують в доволі начебто не ідіотських виданнях е, оці всі речі, про які ми з вами говоримо, але е, публікують їх під рубрикою е, «Удар України по Криму означатиме застосування Росією ядерної зброї». Ну що це не, хіба це не, не е, гра на, на Путіна через свій оцей е, абсолютно е, божевільний страх? Я вам скажу так, що е, оця е, вісь страху Вашингтон-Берлін, вона, е, вона фактично е, робить альянс недієздатним, тому що е, ті е, союзники, які, ну, власне, могли б орієнтуватися на цих двох ключових, ну, начебто по, по своїй військовій економічній силі партнерів по альянсу, вони дивляться і не розуміють, що їм, власне, робити. Ну, дуже добре, що зараз з'явився Макрон, дуже добре, що є, що є Велика Британія, дуже добре, що Є малі країни, які не бояться, наші балтійські друзі, північні європейські країни, ну, власне, весь Балтійський регіон. Тобто, хоч вони, вони і начебто не дуже потужні, але в них є сила духу.
Угу.
А от е, у наших потужних союзників сили духу насправді не вистачає.
Пане Володимире, маємо ще дві хвилинки і якраз два питання. Перше питання, от ви говорили про тотальний дебілізм, який передається повітряно-крапельним статевим шляхом, тобто з покоління в покоління з чотирнадцятого століття і до сьогодні на Росії.
Абсолютно. Абсолютно.
Давайте тоді подивимося, кинемо око до батьківщини виборчої демократії. І в цьому випадку, чи, чи ви як дипломат, чи ви знаєте в обличчя рідну сестру Мар'яни Безуглої, яка живе в Америці? Бо ми діаспору знайшли.
Звісно, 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 я думаю, що ми всі знаємо. І при тому їх там навіть не одна, там їх пару.
Ага.
Е, я думаю, що...
Так, ну але як мінімум я про, я про те, що Марджорі Тейлор Ґрін – це сто процентів рідна сестра Мар'яни Безуглої, може навіть Мар'яна не знає. Ви поправки її бачили, що вона понаписувала до закону, аби його заблокувати?
Ну,
Там і про біолабораторії, і про руську скрепну церкву, і про те, що всі, хто проголосують, мають бути мобілізовані Збройні Сили України. Виходить, що не тільки на Оболоні, можна і в Штатах вибрати ідіотку і посадити в Конгрес.
ну, ви знаєте, мене навіть, ну, це, це, це ви праві стовідсотково, тут, тут не, не, як кажуть, нема що ні, ні додати, ні відняти. Але, ви знаєте, мене здивувала інша конгресвумен родом з України, яка десь приблизно, ну, хоче, мабуть, посперечатися з цією пані в своєму, ну, я не знаю, може, справді ідіотизмі, тому що, ну, це просто жахливо, коли люди такого типу обираються в вищий законодавчий орган будь-якої країни, не тільки Америки, і нашої так само, і роблять речі, які є несумісні з здоровим глуздом. Ну, це просто означає, що е, популізм, е, пане Романе, це, е, на превеликий жаль, така собі е, ракова пухлина демократії. І якщо її вчасно не локалізовувати, не бомбардувати якимись там е, оцими е, спеціальними способами, то вона може розростися до, до справді тотального суспільного ідіотизму. І потім, і от тоді починаються проблеми.
Так, ну, робимо висновок, що є в глобально є ковід, так, у нас пандемія, є ще пандемія дебілопопулізму, і вона все більше і більше захоплює території. Да, щоб, це такі наші філософські висновки, а от практичні, це на закуску, скажіть нам ваші очікування на е, шабат. Завтра буде субота, там ніби дедлайн.
Ну, сподіваюся, що очікування, що очікування будуть позитивними. Ну, давайте тримати кулаки, бо вже е, якоїсь логіки там побачити неможливо, так що будемо лише вірити в те, що здоровий глузд візьме, візьме гору.
Тобто Конгрес проголосує і військову і фінансову допомога буде розблокована. З якими там параметрами це таке вже, але головне, що в, у вас оптимізм є.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, все, ми дали можливість нашим глядачам розділити оптимізм нашого дипломата і колишнього міністра закордонних справ. Володимир Огризко був для нас шанованим гостем. Це був «Маркер подій». Пане Володимире, дякую, до нових зустрічей.
Дякую щиро вам, пане Романе, до нових зустрічей. З радістю.